Виходили з позиції, перейшли поле. Перший раз щось прилетіло, я так розумію, це скид був, бо в голову вдарило. Я впав, але не, ну, не втратив свідомість. Потім встав, пройшов пару метрів і прилетіло вже прямим в ногу еф пі вішка. Я впав, втратив свідомість, я прийшов у себе, лежав цілу ніч на полі.
Зв'язок дозволяє, пробуй спускатися нижче, подивитися. Треба зрозуміти, дихає, не дихає.
Під ранок я вже почався сильний вітер. У таке время вони не літають. Я почав повзти вже по слідам. Я так розумію, це хлопці йшли. Ну, я по слідам повз, заліз в трубу, там чекав цілий день. Знайшов бушлата в трубі також. Свого бушлата замерз, ну, він замерз, цілу ніч лежав на полі. Він замерз, я його зняв з себе, положив під себе. Тобто я на нього ліг і другого надів на себе. Там в рюкзаку я знайшов бушлат, того я надів, термоковдрою вкрився, і так цілий день лежав. Потім залетіла еф пі вішка в трубу, скинули пакунок.
Тут е, біля дев'яти грілок, трошки хавки, е, замотана в фольгу вода, кипяток, і прапор, щоб він не роздуплився, що це наш дрон.
Плюс пілпак з таблетками від зараження і там легкий обезбол, він йому не помішає.
Да. Так що спакували нормально, осталось долетіть.
Та підписували йому все, що, ну, і грілки, і на пакеті пару підписів.
Я розпакував пакунок, це там була тепла вода, ліки. Я випив ліки, попив води, на прапорі написано «Чекай, вечором заберем». Я чекав, думав, може ж заберуть. Коли почув звук техніки, то дуже зрадів. Страшно було, коли, коли я вже вилазив на дорогу. Я боявся те, що щоб нічого не прилетіло в нас. Не так страшно сидіти на позиціях, як заходити або виходити. Я виліз з труби, переліз, виліз на дорогу, переповзав дорогу, командир взводу мене за шкірку ну, забрав, затягували мене вдвох. Закрилася рампа, почали рух. Десь хвилин п'ять їзди, прилетіло еф пі ві. Командир Бредлі, на жаль, двісті, так, але ж водій нормально і ще один триста, це екіпаж. Я не вірив, що мене заберуть, бо вони б мене не знайшли, ні рації не було, рація була втрачена. Поранення, поранення в мене права нога, роздроблена кістка, відкритий перелом і осколок в ліве бедро.